Вітаю, друзі, всіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні я приїхав на свою улюблену фідерну локацію. Як можете бачити, позаду мене мальовнича річка Дністер. Саме так, сьогодні тут будемо розбиратися з рибкою, будемо шукати якісь ключики до підлящиків, лящиків, плотичок. Загалом спробуємо щось половити на класичний фідер. Отож, будемо розпочинати. Погнали! Приготуємо прикормочку для підлящика, плотви, можливо, для лящів, того що вони вже почали прокльовувати. Взяв я сьогодні чотири кілограми прикормки. Мені, думаю, буде достатньо. Протягом цілого дня хочу активно годуватися, збирати рибу. Це у нас прикормочка лящ шоколад. Взяв ось таких дві пачки ароматного шоколаду лящика. Взяв макуха халва. В даному прикормі дуже багато є е, грубої фракції, є багато зернових, тому, думаю, даний компонент буде доречний в нашому складі. І, звичайно, що універсал коріандр ваніль, також така прикормочка, в якій є багато грубої фракції. Загалом, ось склад коріандр ваніль, лящ шоколад завжди гарно себе показує. Так, і це все будемо замішувати на меласі. Меласу я вже розвів з водою. Будемо робити корм таким важким максимально. Хочеться половити якусь хорошу гарну рибку. Загалом, друзі, це літо, прикормку треба робити калорійну. Так, ось прикорм такого сірого кольору. Висипаємо. Так, дві пачечки ляща. Дуже класна прикормка. Дуже гарно пахне відразу. Смачний такий запах. І сільвер. Сільвер карась. В карасю є ще такі пелети. Так, зразу також висипаємо ціле відро прикорму. І завжди прикормочку суху потрібно між собою змішати. Ось так я розмішав меласу, і тут у нас літра, зразу виливаємо. Перше зволоження буде більш ніж достатньо.
Так, поки прикормочка буде настоюватися, зараз підготуємо наше робоче місце. Сьогодні я ще взяв собі на рибалочку наші аромки. Це у нас полуниця, а також цукрова кукурудза. От на останній рибалці на класичний фідер цукрова кукурудза дуже себе класно показала. Наловили ми були там багато карася, ну і підлящик попадався. Ну і спрейчики. Спрейчики обов'язково аніс. Дуже класно працює кругом. І, звичайно, що лящ і плотва. Так, прикормочку зараз накрию кришкою, нехай стоїть, настоюється. Така вона зараз поп'є водичку, буде сухенька, треба буде її ще декілька разів дозволожити. Завжди прикормку потрібно зволожувати в декілька етапів, не потрібно поспішати. Нехай настоїться, ну а ми підготуємо наше робоче місце, а також потрібно ще відмаркеритися, бо рибалив я тут давно, треба пошукати бровочку, можливо, якийсь ракушняк, загалом якусь таку цікаву аномалію. Обрав собі сьогодні досить таки комфортну дистанцію тридцять шість метрів. Закліпсувався я на ракушці, там такий практично йде перехід, вихід з бровки. Загалом дуже комфортна дистанція. Ну і вдалося нам спіймати вже декілька риб. Потрошку розбираємося. Як завжди, працює в мене на останніх рибалках наша аромка. Десь я її поклав. А, ось вона. Цукрова кукурудза. Використовував я її при ловлі карасика. Дуже себе класно показала. І от сьогодні підлящики також нею смакують. Так, закинули на хробачок. Працює класичний фідерний бутерброд. Хробак з опаришем. І є покльовочки. Рибка відкликається. Сьогодні у нас по насадочках все просто. Хробак, опариш і піночка. Такі базові насадки, все, що потрібно для фідерних експериментів.
Хороший опарик. Так, і прикормочку треба трошки додати ароми, того що у нас сьогодні сонячно, погода така досить хороша для рибалки і прикормка дуже швидко підсихає. Нам треба робити прикормку максимально таку важку, якщо хочемо побачити волові підлящиків, лящів, корм має бути інертним, важким. Так, щось легенько вже смикнуло. Бачу, що подобається сьогодні підлящикам така об'ємна наживка, особливо, щоб звисали такі кінчики хробачка. Бачу, на це він добре реагує. Так, почекаємо хвилинку-дві. Якщо клювань немає, будемо темпувати, того що в фідерній рибалці потрібно рибку збирати, підтягувати, ну і, звичайно, що годувати, годувати і ще раз годувати. Коли там вже буде така велика е- купа корму, тоді буде багато лящів. Так, є, друзі, покльовочка у нас. Буквально хвилинка пройшла і, і щось клюнуло. В березі тут трохи є трави. Я собі, як приїхав, місце почистив, але декілька риб я вже там сьогодні загубив. Так, є, друзі, непогана рибка. Непоганий підлящик. Хорошенький, я б навіть сказав. Так, клюнув на хробак. Оп. Подивіться, на який красунчик. Ну, хорошенька риба. Приємний розмір, біжить в садочок. Так, треба ставити свіженьку наживку. Поставимо два хробаки і закриємо це все одним опаришем, біленьким, гарненьким опаришем. Хробак в мене такий не дуже великий, але думаю, що це швидше плюс, як мінус. Того, що можна зробити таку доволі акуратну, гарну наживочку. Якщо хробаки дуже великі, тоді їх доводиться там рвати. А от коли маленькі, то такі середні, то працювати з ними набагато приємніше. Так, і спрейчику. Спрей аніс на Дністрі. Завжди його потрібно мати. Так. Прикормочка. Поставив я вже таку меншу годівничку, того що на старті ловив більшою. Годівниці, до речі, ці дуже класно спливають і допомагають переводити рибу через бровки, через траву. Дуже зручно, коли я от вже підтягую до берега, годівничка вже рибку мені допомагає піднести. Якщо би ловив на якусь металеву годівницю, було би, думаю, з цим проблеми. Глибина в нас десь приблизно метрів десять дванадцять, десь так.
Так, є, долетіла годівничка до дна. От декілька разів вже було таке, що в товщі води були клюваки. Коли тільки починав розбиратися з рибкою, були якісь непонятні потяжки. Спрейчик допоміг, допоміг підібрати пару рибульок. Там були плотиці такі на початку хороші, ну а потім вже почалися підлящики. Ще одна непогана покльовочка. Ух і прижимає, ух і прижимає. Оце підлящики. Дуже, дуже потужно. Так, тільки но потрібно перевести його через той коридор. Так, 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 так. Чи це не підлящик? Підлящик. Оп, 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 оп. Із підсака, дивіться, який монстр. Так, і садочок. Супер. Приємні, доволі таки приємні рибки. Швиденько забиваємо прикормочку, догодовуємо рибку і продовжуємо. Ух, і прижимають. Доволі таки сильна риба на Дністрі. Навіть такі не дуже великі підлящики, хоча це розмір такий приємний вже. Дуже гарно давлять. Оп-оп-оп-оп. Дивіться. Хробачок з опаришем. І прикормочка наша рибку гарно поставила. Ну, можна, в принципі, ще раз закинути. Ні, хробачка треба дочепити свіжого. І спрейчик, друзі, аніс. Хоче його риба. Ну, в принципі, думаю, що клювало би і без нього, але спреєм покльовки набагато швидші. Хвилинка, півтори і є вже якийсь загин, є вже якийсь рух.
Ух ти, оце б'ється. Особливо, коли тільки рибу підсікаєш, підносиш вудилище, перші ці ривочки такі сильні. Підлящик. Знову підлящик, друзі. Вдалося сьогодні знайти ключик до нього. Ух ти. Стандарт, стандарт нашої сьогоднішньої рибалки. Ну, такі трошки більші, трошки менші, але дуже хороші. Ну і приємний темп. Оп. Хробачок, хробачок. Так, можна, в принципі, ще закинути. І прикормочка. Замішали ми сьогодні її на меласі. Це зробило корм таким трохи важчим, ну і калорійнішим. Оп. Рибці смакує. Єдине, що, повторюсь, постійно потрібно його дозволожувати. Дуже швидко корм сохне. Непогана, непогана риба. Так, так, легенько. Такий ніби трошечки вже щось крупніше. А може це рибець? Так, друзі, це непоганий рибчик. А ні, підлящик. Здалося. Підлящик, але трошки бійкіший. Чогось так є, що от деякі підлящі то просто не дають спокою. Такі вже клюваки, таке підтискає. Витягуєш, а там стандарт. Стандарт, але приємний.
Оце то, друзі, клювака була, оце то рибулька. Змусила мене піднятися зі стільця. Тільки но би її перевести через цю траву. Щось непогане, непогане. Підлящик. Підлящик, але таке прижимає. Чи рибець? Ні, друзі, рибець, рибець, рибець. Думаю, що... Ух, вискочив. Така нехарактерна поведінка, як для підлящиків. Вони такі трохи спокійніші, а цей рибчик то просто капець. Оце красунчик. Так, де мій повідець? Подивіться, яка риба. Оце то рибчик. Ух, і хороший розмір. Та сама комбінація, все те саме. Лиємо аромку і рибку годуємо. Просто супер. Емоції зашкалюють. Це тут, друзі, рибалочка. Кайф. Такий не дуже приємний схід в березі. Через ту траву рибка зачіпає, але, друзі, клює. І клює досить таки гарно. Буквально хвилинка, півтори і зразу є загин. Ставимо свіженькі хробачки. Хоче він сьогодні таки того хробака, бо на опариша не так, не ті покльовочки. А от на хробачка просто супер. Так. Зараз ще підріжу трошечки кукурудзи, підкинемо рибці зернових. Кльов вирівнявся і рибу треба втримати. Так. Довго тут годівничка у нас падає. До речі, коли годівниця долітає до дна, є якісь такі в товщі води постукування, відбивається, так, таке враження, як проходить через якусь стайку риб. Ну, є таке на фідерних рибалках, коли, зокрема, на глибині риба стоїть в товщі, і от годівничка падає і зачіпає її. Так, і кукурудзки підріжемо. Маю ось такий класний стакан. Тут таке дно е- сферичне, що дуже зручно нарізати. Так, оп.
Показав стакан, а тут риба вже клюнула. Ух, і жме. Дякую за стакан своєму товаришу Дмитру. Надрукував мені на три де принтері. Я свій розламав. Тепер буду мати такий крутий стакан. Для підрізки. Так. Оп-оп-оп-оп. Ходи сюди. Ну, знову ж таки, підлящик. Невеличкий, але, але приємний, друзі. Оп. Так. Спокійно, спокійно, спокійно. Біжи в садок, біжи до компанії. Отак, друзі, підрізав кукурудзи. Кажу, що покльовки дуже хороші. Так, хробачок. Доселяємо, закидаємо і, і буде зараз результат. Нагодував рибу я вже добряче. Багато викинув прикорму. На старті багато прикорму дав. І це, бачу, спрацювало. Так, і у воду. Не дає рибка нам спокою сьогодні, і це дуже класно. Так, кукурудзка. Кукурудзку треба підрізати, тому що вона така немаленька. І заодно трошки дозволожимо наш прикорм. Так. Впала вже наша оснасточка. Треба підтягнути. Так, гарненько подрібнюємо. Дуже зручно, що в цьому стакані сферичне дно і підрізка не залягає по краях. Так, є і в прикормочку. Прикормки в мене тут вже не так багато. Так, розмішаємо. От. Смакота. Кукурудзка плюс аромка. Аромат такий стоїть, що не передати.
Ух ти що, ти що? Оце то покльовочка, оце то рибка. О, є. Нарешті, нарешті ми його дочекалися. Оце підлящик. Це вже лящик. Фух. Оце гарна риба. Подивіться тільки, ну, який розмір. Просто супер. Так легенько взяв за губу. Так. Оп, дивіться. Ось про що я і казав. Рибку потрібно годувати і висиджувати на фідері, темпувати. Просто супер. Я думаю, такий грам вісімсот дев'ятсот, може вже і навіть кілограм. Прикорм почав додавати ще трохи кукурудзи. Завжди потрібно додавати якісь такі добавочки зернові. Рибка дуже це любить і це буде доповнювати вашу прикормку. Дуже красива рибка. Супер. Вважаю, що рибалочка сьогодні у нас получилася. Спіймали багато гарних підлящиків. Був у нас один лящ, хороша рибка. Покажу вам, як зараз виглядає прикормочка на кінець рибалки. Подивіться, яка вона важка. Тут підрізана кукурудзка, ну і аромат кукурудзи стоїть шалений. Ну, рибі сподобалося. Риба вже під кінець рибалки спорожнялася прикормом, тож вона його досить таки активно їла. Найкраще сьогодні е, в нас працював по насадочці хробак, ну а по добавочках це цукрова кукурудза, а також спрей аніс. Бризкали на наживку, на годівнички. Особливо доречно було тоді, коли риба не добирала. Начебто все клювало, але були якісь такі незрозумілі посмикування, давали спрейчик і, друзі, рибка активізовувалася. Рибка гарно брала наживку, ну і, відповідно, ми її трохи половили. Зараз покажу вам, який в нас там получився улов. Самому вже дуже хочеться подивитися, тому що риби, риби було сьогодні вдосталь. Момент істини. Оп! Отакий улов. Ось такий хорошенький в нас сьогодні получився улов.
Тут десь кілограмчиків вісім-дев'ять. Я вважаю, що це дуже хороший результат за шість годин рибалки. Ну, уловчик супер. Клювала в нас рибка зранку в темпі близько трьох хвилин. І вийшли ми на темп в одну хвилину. Дуже класно відкликалася. Прикормочку рибка їла. Зловили одного такого бонуса, одного такого лящика. І були в нас ще хороші рибчики. Загалом, друзі, рибалочкою я задоволений. Задоволений тим, як спрацювала наша прикормочка. По складу я обрав лящ шоколад, коріандр ваніль, а також прикормочка з серії Карась Сільвер, макуха халва. Також додавали ми ще аромку, додавали наші спрейчики. Загалом рибці все сподобалося. Рибалка вийшла на всі тисячу процентів. Просто супер. Гарний улов. Ну і гарно ми відпочили сьогодні. Ось така рибалочка, такий виїзд у нас сьогодні получився. Кому сподобалося дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, а також не забувайте підтримати наш канал підпискою. Якщо вас зацікавили наші прикормочки, то їх можна завжди знайти на нашому сайті anvi fishing крапка com крапка ua. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!